Так, друзі. По даному полю відразу скажу, що з гербіцидним захистом не все в нас добре вийшло. Був тут Пріма, Нікосульфурон, Геліантекс, потім була опять Пріма. Чи той Пріма, опять Нікосульфурон. І все одно ми мишій не побороли. Так. Край. Це в нас Юнкай по зворотах. Залишки з минулого поля. Блять, взагалі, <laughs> це без не слов просто. Раз. Хоч вони не реалізуються, но раз, два, три, чотири, п'ять качанів. Два з яких реалізованих повністю. Повністю, друзі. Це просто якийсь. Хух, не знаю, не перестає мене дивувати ця кукурудза. Так. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 18 рядів на вторинному качанові і чи на основному качанові. Може, той основний є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 14 рядів. 18 і 14 рядів на одному стеблові. Да, це край. Тут питань немає. Також по два. Також по два. Друзі, амброзія відійшла. В чудовому вона стані. Також тут сіялось 50 тисяч. Блін, Юнкай вражає, друзі. Так, мітьолка в нас рожевого кольору. Так, ідемо. По черзі у нас Ліпекс. Ідемо на Ліпекс. Зараз зробимо все одним кадром, без монтажу, без нічого. Щоб не було ніяких запитань. Ось, друзі, там, де вдалося без мишію, без бур'янів. Так, а хто ж це у нас такий? Чи це ще й досі в нас?
Этот самий Юнкай чи ні? Не схоже. Схоже на Орільський. Так. Так, не будемо стверджувати, що це Орільський. Зараз ми зайдемо на той участок, там, де буде 100% усе зрозуміло. Щось батько зупинився. Що там сталося? Так. Так. Так, мітьолка білого кольору. Білого кольору. Це в нас, по ідеї, білий у нас RGT. RGT. Так. Так, ось білий колір. Такий він з білим відтінком. Іншого забарвлення саме волосся в качана. Ну і так, не такого насиченого зеленого кольору воно. Так, оце у нас, друзі, RGT 100%. Дивіться, хоч він і рідкий, але один качан. Дивіться, один качан. Набрався повністю. Можна варити, до речі, якраз в самий раз. Але він один. Дивіться, ніхто не мішає, але він один. І не такий і великий, як хотілося б, скажімо так. Да, є мишій. Тут питань нема. Придавило його чи її кукурузку. Не без того. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 18 рядів в RGT. Так, друзі. RGT, RGT. Бачите? Як немає схильності до двохкачанності, то її немає. Він то он є, там малесенький вообще. Взагалі малесенький. І все. Так. Ставлю на паузу і йду по кукурудзі. Там зараз ми повинні знайти Орільський із розовою мітьолкою. Вперед. Так, друзі, дійшли ми до Орільського. Орільського оновленого.
Так. Да, він увесь в мишієві. Тут від цього ніде не дінешся. Не доопрацювали ми це дане поле. Але показую, друзі, як є, нічого не перебільшую, тому що, ну, завжди всі люблять вихвалятися тим, що в них все вийшло. Ну, а показую, як є. Є таке, що і не все вийшло із гербіцидним захистом кукурудзи. Ось, пожалуйста, ярко виражено рожева мітьолка. Прямо ярко виражено. Чому я впевнений, що це Орільський? Тому що на присадибній ділянці я його посадив, тільки його, і я знаю, що це, ну, інший тут просто не може бути. Ну, зовсім манесенький качанчик, зовсім манесенький. Зовсім манесенький, так. Ідемо далі. Ідемо далі, так. Ну, в принципі, вона вся одинакова, вся. Ну, ось є й більший качан. Є й більший. Є й більший, друзі. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 14 рядів. Другий там щось пробував, ну він не реалізувався. Це взагалі щось непонятне. Так. Так, недогони. На недогонах взагалі це з нього діла не буде. Так. Так. Ну, друзі, відверто кажучи, найменші качани ми наблюдаємо на Орільському. Як я й казав, да, в бур'янах, але попередні гібриди також в бур'янах. Так, а от тут у нас десь должен початися скоро і юнкай. Ой, як же ж його розлічити, це якби з краю йшов. Так, розові мітьолки наші, розові, розові. Розові, а ось біла мітьолка, дивіться, раз. Серед розових зустрічається біла. Так. Так, так, так. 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 Також біла.
Я, друзі, целенаправленно шукаю між Орільським різного кольору мітьолки. А чому? Розова, біла. А чому? Тому що на присадибній ділянці, де я посадив тільки орільський з одного мішка, мітьолки різного кольору. Таке враження, що два гібрида змішані в кучу. Біла, там, де качан негодящий, так само і на присадибній ділянці, там, де білі мітьолки, качан негодящий. Там, де розова, качан більш-менш на щось схожий. Отакий. Тут буде. Ну, друзі, питань нема. Поле засране. Поле засране. Так. Як же нам добратись до Юнкая? Щоб порівняти засране поле і порівняти три гібриди. Так. Ось ми, друзі, доходимо до краю. І тут повинен бути Юнкай. Тому що зворота я засівав ним. Дивіться, по розвитку видно, що більш розвинений Юнкай, менше в нього ФАО. І це якраз край поля, он соняшник. Це Юнкай 100%. Ну, отакі, друзі, кукурузи в непростих умовах. Там, де з гербіцидним захистом надзвичайно катастрофа. Ну, бачите, Юнкай він зразу при густоті 50 тисяч кидає два качана. Відразу. Бачите, чого не спостерігалося на Орільському і на Ліпексі. Ну, друзі, такий огляд. Не судіть строго. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде цікаво. Юнкай. Юнкай.
Чудовий Юнкай. Обов'язково буде в 2024 році він в наших посівах. Дуже приємно, я ним здивований. Так що, друзі, все, всім пока. Кукурузку ви побачили. Висновки робіть самі. Як на мене, Юнкай найкращий. Орільський найгірший. В одинакових умовах. Ну, блін. Це ж качан. Хоч і усе дуже сумно з гербіцидним захистом. Як він взагалі вижив у таких умовах, я не знаю. Зараз добіжу бігом до краю. Також там Юнкай. Попробуємо знайти участок там, де хоч трохи менше цього мишію. Ух! Прямо ух, друзі! Бачите, вже пішли отак ряди. Це Юнкай. Блін. Фух, краса. Краса, друзі, просто краса. До речі, так як на попередньому полі я ще не зустрів Сашки. Бачите, не було Сашки. Є, опа, перевертень, дивіться, який. Хопа. Качан викинуло не там, де треба. Ну, це зворота. Тут можуть бути і двойні норми хімії, і що завгодно тут може бути. Якась хвороба на стеблі. Ну, друзі, не знаю. Юнкай заслуговує лайка. Прихильників Монсанти і Сингент. Не надо, не потрібно нічого писати, я і так знаю, що Сингента, Монсанта на висоті, все там хорошо, піонери. Роздивляюся українські гібриди, тому що цікаво в першу чергу підтримати українського виробника. В другу чергу наші гібриди дешевші. Ну і в третю чергу хочеться знайти отой гібрид, який буде кожного року нас дивувати. І щоб він був українського виробництва. Голосіївську ми вже протестували, вона на висоті. Тільки обов'язково, друзі, ФАО 320. Не путайте з ФАО 290. 290 мені не подобається зовсім. Так.
Ну, тут де нема мишію, но є амброзія. Ну, блін. Краса, краса. Краса неймовірна. Ух. Все, друзі, всім пока.